Вітаю всіх, слава Україні! З 1 по 10 лютого я був у відпустці в Заставні. Коли я проходився вулицями, мене зустрів Юрій Дмитрович Галяра. Він є директором Заставнівського опорного шкільного пункту, директором Заставнівської гімназії. Він мене запросив, щоб я виступив перед учнями, вчителями і своїми піснями, гуморесками, щоб розказав те, що відбувається на передовій, які проблеми є в армії, які наші перспективи в подальшому і в майбутньому. Мені дуже сподобалася ця зустріч, тому що дійсно я відчув, що є якийсь діалог між старшим поколінням і з молодшим поколінням, яке підростає, яке є майбутньою нашої держави, яке буде будувати нашу країну, відбудовувати від цієї страшної війни. Я відчув ту причетність, що не тільки ми, бійці, на передовій воюємо, а ще і діти також, і підлітки. Вони сприяють тому, щоб була скоріше перемога. Тому що їхні батьки, їхні рідні, знайомі так само воюють на передовій, пліч-опліч разом зі мною, разом з тими хлопцями, які служать разом зі мною в одному підрозділі, в одній структурі, в ЗСУ. Ну і Юрій Дмитрович мені передав малюнки дітей. Він ще тоді наголошував, що Вадим, я тобі їх хочу переслати. Діти старались, вони вклали в них душу, свою майстерність, розум, знання. Ну і зараз хочу вам показати ці малюнки. Хочу ще зазначити, що от є Павчак Олег, четвертий клас. Якось я був написав пісню, пост про Андрія Павчука, про його дядю чи про його батька. Я не знаю, взагалі про родину Павчуків. Так, сталася така немаленька суперечка. Що я хочу сказати, що в суперечках завжди вирішується істина. Це не означає, що це є вердиктом, що ми повинні вчитись на своїх помилках. <clears throat> Тому я хочу подякувати Павчаку Олегу, учню 4 класу, за той героїзм, тому що я вважаю, що це дійсно героїзм. Коли ти малюєш малюнок, і в тому малюнкові ти вказуєш, що ти проти оцієї страшної війни, що ти показуєш свій протест тим рашистам. І це свого роду є вклад в перемогу. Так само мій племінник, він так само переслав мені малюнки. Ну і багато дітей з Заставнівської гімназії переслали мені ці малюнки. І зараз хочу вам представити ці малюнки.
Ось якраз на перший подарунок я натрапив. Це подарунок від Павчака Олега. Ну і от він мені пише: "Добрий день, захиснику України. Мене звати Павчак Олег. Мені скоро 10 років. Я навчаюся в 4 класі. Мій улюблений урок інформатика. Саме завдяки вам я маю можливість навчатись під мирним небом. Я вам бажаю чим скоріше повернутися з перемогою додому живим і здоровим. Дякую за хоробрість, мужність, відважність. Слава Україні! Героям слава!" Ну, дякую, Олег, дуже приємно. <clears throat> Тебе дуже добре виховали твої батьки, твоя родина. Україна має ким пишатися. Ну і як оригінально все тут Олег зробив. Отаке сердечко з Україною в серці, кольори нашого прапора. Це символічні прапори. І тут написано: "Я вірю в нашу перемогу". Отут є такі погони з тризубом. От такий, бачите, що можна надівати на зап'ясток. Сонечко <clears throat> на квіточці. Так, оце Дубовиченко Олександр мені переслав. Так само побажав мені повернутися живим з перемогою. Ось отакий великий плакат. Дякую тобі, мій племіннику, дуже приємно. Так, ну і далі от по порядку буду дивитись. Так само от написано: "Дорогі захисники, я дуже вдячна вам за те, що захищають нашу Україну. Ми молимо, повертайтеся живими, бо вдома на вас чекають. Бажаю вам здоров'я та перемоги". Це Діана Кіцяк, перший клас, Заставнівський опорний пункт першого-третього ступенів. Дякую тобі, Діана. Так, дивимося, що далі мені передали. Так, отакий гарний малюнок. Це від Чернецького Вови. Перший А клас. Отакий маленький хлопчина, а вже дивіться, от який гарний малюнок намалював. О, дуже гарний оригінальний малюнок. От бачите, який він. Цікаво, хто ж його намалював. Зараз будемо бачити. Так, а тут написано Вікірюк Б. Не знаю, напевне, або Вікірюк Богдан, або Вікірюк Богдана. Ну, шикарний малюнок. Дякую. Так, дивимося далі. Що тут написано? Путін. Путін. Так, оцей малюнок, що Путін гімно. Отут <laughs> я вибачаю за таке слово, тому що при дітях такі слова говорити не можна. Тут з пластиліна, бачите, отаке сердечко. Так само щось намальовано. Ну і хтось повинен був це все намалювати, зробити. І явно оце зробила Соломійка, 8 років. Учениця, напевне, початкових класів. І теж написала: "Чекаю з перемогою". Так, дивимося далі. Дякую захисникам, теж таке сердечко. Дивимося, хто нам його подарував. Гузак Маргарита. От бачите, Гузак Маргарита. Тут так само побажання. Повертайтесь скоріше додому з перемогою. Дякую тобі, Маргарита.
Так, Україна. От такий гарний малюнок. Це взагалі шедевр. Саша Михайлюк, перший А клас. Ну, це, як кажуть, не перевершено. Супер. Заставна має талант. Так, повертайтесь живими. Це, напевне, так само Саша Михайлюк. Тому що воно було все упаковано в одному малюнку. Так, і тут Землюк Оксана, 4 А клас. От теж гарно намальована дівчина-солдат. Такі дівчата у нас є в армії. Так. Олексія Колодка Олексія, 4 А клас. От теж, <laughs> що не малюнок, то шедевр. Дякую тобі, Олексія. Дуже гарне в тебе ім'я і дуже гарний малюнок. Так, дивимося далі. Лист захисникам. Дякую за те, що ви захищаєте нас, що ви даєте вчитися. Хотілося б, щоб ви знищили ворогів. Дякую. Колодко Олексій. А, <laughs> це Колодко Олексій. І тут так само я поняв, що Колодко Олексій. Ну, Олексій, да, ти справжній боєць, тому що ти бажаєш, щоб ми знищили ворога. Знаєш, ти разом з нами в строю. Знаєш, ти справжній боєць. Так, дивимося далі. От такий малюнок. Цікаво, хто нам намалював його. Учениця 3 А класу Бойчук Маргарита. Заставнівський опорний пункт. Ну, це все малюнки з гімназії. Так, дивимося далі. Знову, от написано. Любий захиснику, я ніколи тебе не бачив, але я тобі дуже вдячний за те, що ти нас захищаєш, хоча зовсім нас не знаєш. Дякую тобі за мир. Слава Україні! Героям слава! Влад, 9 років. От бачите, хлопчина скромний, навіть не вказав своє прізвище, але напевне він свій малюнок впізнає і своє послання, оцей лист, так само він впізнає. Так, дивимося, ось тут амулет. Амулет, який допомагає вижити солдату, який є амулетом успіху, амулетом удачі. Так, написано: "Вірю в ЗСУ". І написано: "Дякую захисникам України за кожний новий день. Ви найкращі, ми в вас віримо. Хай береже вас Бог. Антощук Тимофій, перший А клас, Заставнівський опорний пункт першого-третього ступеня". <clears throat> Дякую тобі, Тимофій. Ім'я в тебе теж таке, <laughs> можна сказати, українське, національне. <laughs> Дякую тобі. Так, дивимося далі. Так, написано: "Дорогі захисники України, дорогий солдат, я хочу тобі побажати терпіння, здоров'я та перемоги. Я вдячна, що ти врятував стільки життів. І, мабуть, усі жителі нашого міста це розуміють. Ти захищаєш життя усієї країни, і вся наша країна має бути вдячна тобі від щирого серця. Дякую тобі за спокій і бажаю скоріше повернутися додому з перемогою. Учениця 4 А класу від Ангеліни, 8 років". Ну, я знаю, що у Руслана Ліваніна і у Віни є Ангеліна. Не знаю, скільки їй років. Напевно, та дівчинка вже старшого віку. Ну, от бачите, ще якась Ангеліна мені подарувала такий малюнок. Так, Петрик Ольга. Ось, бачите, теж така композиція. <clears throat> Можна сказати, що кожна картина — це як музика. <clears throat> Так, і з другої сторони теж щось написано. "Дякуємо за те, що ви рятуєте нашу батьківщину. Ми в вас віримо, Збройні Сили України". Так, ну і от малюнки і слова подібного гатунку, отут це все написано. <clears throat> Дякую, Ольга. Дуже гарний малюнок. Ну і ще один із шедеврів. От бачите, теж який малюнок. Так, цікаво, хто його намалював. Місто Заставна, учениця 3 А класу Заставнівського опорного пункту Спіжавки Владислава. Спіжавко Владислав, дякую тобі. Ти справжній боєць, ти розумієшся на тому, що є різні роди військ. От бач, і танк є, і літаки, різні види літаків. <clears throat> Напевне, один вітчизняного зразка, а другий це ті, які нам передали блок НАТО. Оригінально. Дякую. Посилочка з Заставни на фронт до нас прийшла. Це діти нам прислали багато мрій, тепла, бо ж їхні побажання, щоб ми живі були. Нам віру в перемогу малюнки їх дали. Терпіння нам бажали та дякували всі. Розчулені від того були у нас бійці. Ми дякуємо, діти, за вашу теплоту, що серцем та душею із нами ви в строю. Ми дякуємо, діти, за вашу теплоту, що серцем та душею із нами ви в строю. Заставна, ти місто над ставами, і твої діти, то гордість є твоя.
І Україна бореться з катами, бо ж то священна й Господня в нас земля. До перемоги разом підемо ми усі, бо ж в Україні славні і діти в нас бійці. Бо ж з перших класів діти вам скажуть про війну, що треба бити всюди рашистів москальню. І ми, солдати, вдячні за їхній героїзм, що разом з нами діти спиняють злий рашизм. За їхні ті малюнки ми дякуємо їм та побажаєм щастя ми дітлахам усім. За їхні ті малюнки ми дякуємо їм та побажаєм щастя ми дітлахам усім. Заставна, ти місто над ставами, і твої діти, то гордість є твоя. І Україна бореться з катами, бо ж то священна й Господня в нас земля. І Україна бореться з катами, бо ж то священна й Господня в нас земля. Посилочка з Заставни на фронт до нас прийшла. Це діти нам прислали багато мрій, тепла, бо ж їхнє побажання, щоб ми живі були, нам віру в перемогу малюнки їх дали. Терпіння нам бажали та дякували всі, розчулені від того були у нас бійці. Ми дякуємо, діти, за вашу теплоту, що серцем та душею із нами ви в строю. Ми дякуємо, діти, за вашу теплоту, що серцем та душею із нами ви в строю. Слава Україні! Ми переможемо!